До цього експозиція вже побувала у Івано-Франківську, Черкасах, Калуші, а після ковля відправиться до Луцька. На суд ковальчан представлено чимало виробів на різні найвибагливіші смаки. Є жіночі прикраси з натурального каменя, намиста, сережки, перстені, колони, шкатулки та підсвічники, картини, які виконані з каменя, талісмани і обереги, дерева, самоцвітів тощо. Як заявили організатори виставки, цю колекцію вони готували півроку. По всьому СНД скуповували оригінальні витвори з каменю. В результаті до колекції увійшли вироби Київського, Харківського, Симферопольського, Криворізького заводів та фабрик. Організатори виставки охоче розповідають відвідувачам про особливості експонатів. Скажімо, вироби з нефріту, який у перекладі з грецької означає нирка, лікує хвороби пов'язані саме з нирками, а чаші сердолікса, з яких єгипетські фараони пили вино, мають дещо інші властивості. Виявляється, що цей камінь дуже чутливий до отруйних речовин. Достатньо лише однієї краплі отрути, і чаша сердолікса розколюється.

Это у нас они в маленьких изделиях там. Вот, например, с большой головой, это значит мудрость, стремление к учебе, познаниям. Здесь вот у нас представлены брелочки, кулончики, тоже различных камушков. Вот, вот например, интересно, могу про этот камень сказать. Видите, такой он лимонно беловатый. Это цитрин. Считается камень предпринимателя, бизнесмена азартного игрока. Это в основном так. Сердолик, допустим. Сердолик состоит из двух слов. Сердце и лик. Оно так и есть. Это очень добрый, порядочный камень. Он помогает э, кровообращению человека, вылечивает сердечные заболевания. Так, малахит. Ну, малахит, это вы знаете, что это, это вообще малахитовые шкатулки. Это для детей очень хорошо. Это как является камнем берега для детей. Бирюза, тоже очень ласковый камень. Тигровый, бычий глаз. Яшма. Если про этот камень, видите, такой золотистый оттенок имеет, металлический. Это гематит или кровавик в народе говорят. Это сильный камень. Он такой создает ну, силу уверенности поднес. Если, Например, характер слабоватый. Когда будешь таким камнем, ходить, будешь такой здоровый, жизнерадостный. Вот. Ну, это вкратце, так я вам говорю. Вот это вот. Агатики, вот видите, симпатичные такі з рисунками. Ну агат я розказував это вообще ласковый камінь. Раніше лечили, значить і воїна. Значить його растирали в порошок, выделялось молочко. Этим молочком смазували рану воином. оно быстро заживало. Также помогало от змеиных укусов, от виставка Продаж працюватиме в просвіті до 5 грудня. Отож, не баріться.